Як сьогодні протистояння? Програли? Що скажеш по грі? Який суперник був важкий?
Так, важкий суперник теж дуже добре пресингував. 3-0 програли. Дуже прикро, що програли. Ось, потихеньку набираємо кондиції, готуємось. Ось.
В чому причина сьогоднішнього результату, як вважаєш?
Вважаю, що десь на своїх помилках, десь не потрібні ці помилки, самі собі привозимо ці моменти і такий результат. Десь теж в атаці потрібно більше бути холоднокровніше, більше бути націленим і вирішувати свої моменти в атаці.
Як особисто ти почуваєшся під кінець зборів, вже набираєш форму, як відчуваєш?
Так, фізично почуваюся вже набагато краще, ніж спочатку. Уже 90 хвилин дали зіграти, почуваюся добре, тому я надіюсь, що до чемпіонату всі будуть готові на 110%.